Зайшла Марія в храм пустий, і сльози котяться з очей. Чому пустує Божий храм, взиває до своїх дітей. Не плач, матусенько, не плач, Ісус почав її благати, а серденько цей біль стиска, бо плаче в храмі Божа Мати. Скликає всіх церковний дзвін, у храм на Божу літургію, потішмо матінку свою, яка дає нам всім надію. Молитвами рятуймо світ, клякаймо завжди до причастя, з'єднатись разом із Христом, з Христом це є найбільше щастя. Клякнула Діва Пресвята, і сльози котяться пекучі. Дитино, в храмі пустота, ти, Боже, серце не засмучуй. Огорни, Боже, нас любов'ю, і Дух Святий буде витати, ідім до храму знов і знов, хай усміхнеться Божа Мати.